Всім привіт! Отже, тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік. Уявіть собі, велетенська імперія розвалюється просто на очах. І от з-під її уламків починає проростати щось абсолютно нове, потужне. Це і є історія народження української революції. Давайте розберемося, з чого все почалося, буквально крок за кроком.
І щоб зрозуміти, що ж відбувалося насправді, знаєте, найкраще послухати свідків. Ось, наприклад, Павло Христюк, історик, який бачив все на власні очі. Він сказав, що тягар самодержавства в Україні відчувався, ну, особливо болюче. А чому? А тому, що до звичайного для всієї імперії гніту додавався ще й національний. Тобто це був такий собі подвійний удар.
І коли кажуть «в'язниця народів», це, знаєте, зовсім не метафора. Це була реальність. Цілеспрямована політика русифікації, тобто українську мову забороняли в школах, культурні товариства, як от просвіти, закривали, преса під тотальною цензурою. Словом, робилося все, щоб стерти будь-який прояв національної ідентичності.
І тут раптом лютий тисяча дев'ятсот сімнадцятого стається те, що ще вчора здавалося просто немислимим. Монархія, та сама, що стояла століттями, падає. Все, царя більше немає. Він зрікся престолу. Це був, ну, справжній тектонічний зсув. Так, у Петрограді з'явився якийсь тимчасовий уряд, але по факту по всій величезній території імперії утворився вакуум влади. І от саме в цьому хаосі відкрилося абсолютно унікальне вікно можливостей.
А як на це відреагували в Україні? Ну це була просто ейфорія. Повітря було буквально наелектризоване надією. Надією на все одразу. Що закінчиться війна, що селяни нарешті отримають землю і, що найголовніше, що нарешті можна буде здобути національні права. Революція, можна сказати, просто висіла в повітрі.
Події розвивалися ну просто з шаленою швидкістю. Ось тільки подивіться на хронологію. сімнадцяте березня. У Києві з'являється представник нового російського уряду. І що ви думаєте? Того ж самого дня, паралельно, українські політичні сили створюють свій власний представницький орган. Тобто з перших же годин закладається ось це двовладдя, яке потім стане ну просто визначальним для всієї революції.
І от саме цей український центр, який виник просто посеред березневого хаосу, дуже швидко став таким собі серцем і мозком усього національного руху. Його назва, звісно, увійде в історію.
То що ж це таке Українська Центральна Рада? Спочатку, ну, це був просто координаційний центр, щоб якось об'єднати різні організації. Але її розвиток, він був просто феноменальний. За якісь лічені тижні вона з координаційного комітету перетворюється на повноцінний представницький орган. Фактично на національний парламент. Вона стала голосом цілої нації.
А ось вам цікавий факт. Свого першого голову, видатного історика Михайла Грушевського, Рада обрала заочно. Тобто він у цей момент ще навіть не був у Києві, він тільки повертався із заслання. Просто уявіть собі, це ж неймовірно показово. По-перше, про шалений авторитет самого Грушевського, а по-друге, про ту космічну швидкість, з якою тоді творилася історія. І от дуже скоро Центральна Рада отримала шанс показати, а яка ж у неї насправді є сила та народна підтримка. Це була перша, але дуже масштабна публічна маніфестація. Сто тисяч! Просто вдумайтесь у цю цифру. Сто тисяч людей. Саме стільки вийшло на вулиці Києва першого квітня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, і, що важливо, десятки тисяч з них – це були солдати. Тобто це вже не просто якась хода, ні, це була потужна демонстрація сили, демонстрація волі, справжня декларація прав цілого народу. І знаєте, це не був просто якийсь емоційний порив. Зовсім ні. На Софійській площі пролунали дуже чіткі, дуже конкретні політичні вимоги до тимчасового уряду. Що вони хотіли? Автономію України, і то негайно, впровадження української мови в уряді, в судах, в школах, призначення українців на державні посади. Це була, по суті, вже готова політична програма. Звісно, для того, щоб реалізувати такі амбітні цілі, потрібні були організовані політичні сили. І вони, ясна річ, не змусили на себе довго чекати.
Отже, втілювати цю програму взялися три основні партії. І всі вони, що цікаво, були соціалістичного спрямування. Хто це був? По-перше, українські есери. Це була наймасовіша партія, бо вона спиралася на селян і солдатів. Далі – есдеки – це представники робітників та інтелігенції. І есефи – така собі партія інтелектуалів. Але ось що найголовніше. Попри те, що в них були різні прихильники, на цьому етапі їх усіх об'єднувала одна спільна мета – національна автономія.
І ось тут, до речі, дуже важливий момент. Треба розвіяти один популярний міф. Чого ж насправді хотіли українські лідери навесні тисяча дев'ятсот сімнадцятого? Може, повної незалежності, негайного розриву з Росією, чи все ж таки чогось іншого?
Відповідь насправді дуже чітка. Переважна абсолютна більшість політиків та активістів тоді мріяли про широку національну автономію, але у складі нової демократичної федеративної Росії. Ідея повної незалежності на той момент ще просто не була популярною. Головне гасло тоді звучало так: «Вільна Україна у вільній Росії».
Отже, підсумуємо. За якийсь неймовірно короткий час український рух пройшов просто гігантський шлях від повного пригнічення до створення власного парламенту і формулювання чітких політичних вимог. Нація знайшла свій голос і заявила про себе дуже голосно. Але попереду були страшні випробування: війна, боротьба з іншими потужними силами, і головне питання залишалося відкритим: чи почує хтось цей голос у тому революційному хаосі?